Під час війни бізнес повинен працювати, бо битви виграє армія, а війну – економіка. Але на Сумщині щось іде не так із цією аксіомою. До нашої редакції знову звернулися представники групи компаній місцевих товаровиробників із скаргою про те, що на них намагаються здійснювати адміністративний тиск через блокування накладних та віднесення їх підприємств до категорії ризикових.
У березні-квітні 2023 року регіональною комісією Головного управління Державної податкової служби у Сумській області було прийнято рішення по нашим підприємствам про включення наших підприємств у категорію ризикових. Відповідно, кожна наша податкова накладна на даний час блокується, що не дає можливості нам поставити на прихід сировину і виготовляти продукцію для виконання замовлень Міністерства оборони України та іншим військовим частинам, які замовляли військову форму у нашого підприємства.
Віднесення підприємств до категорії ризикових може привести до зриву виконання контрактів, зокрема з Міністерством оборони України та Нацгвардією, скорочення чисельності працівників чи взагалі банкрутства. Тож трудовий колектив звернувся до керівництва Сумської обласної військової адміністрації, аби разом із представниками обласної влади та податкової напрацювати алгоритм вирішення даного питання і уникнути негативних наслідків для бізнесу.
Ми не можемо налагодити повний цикл виробництва, тому що ми не можемо відповідну сировину обліковувати, а кожна операція щодо реалізації товарів, які виготовляє наше підприємство, воно фактично блокується. Ну, і з цього питання і виникло якби цей діалог, тому що санкції Міністерства оборони України за недотримання строків постачання кінцевого продукту, вони досить вагомі, і це у майбутньому може стати причиною банкрутства наших підприємств.
Чим ще, окрім банкрутства, загрожує?
Звільненню всіх працівників. Фактично до цього все йдеться.
Тобто повне призупинення діяльності?
Так, так.
І це йдеться ж не про одну компанію, я правильно зрозуміла?
Так, це група компаній, яка безпосередньо була раніше, є великим платником податків.
Є великим платником податку, наскільки?
У минулому році було заплачено понад 20 мільйонів гривень лише податку на прибуток. І, ну, взагалі, якби наша компанія, вона надає не лише допомогу військовим, ми контактуємо і співпрацюємо з великими всеукраїнськими мережами супермаркетів. І тому дійсно така ситуація, вона б'є по усій господарській діяльності та повністю шкодить нашій діловій репутації. Ми були вимушені звернутися за захистом наших прав не лише до судових органів та вищестоящого керівництва, а саме до Державної податкової служби України, а й залучили до діалогу обласну військову адміністрацію.
Яка погодилася нам надати відповідну, скажімо так, комунікацію з Державною податковою службою, тому що вони безпосередньо нам жодних пояснень по конкретним операціям не надавали.
Робоча нарада відбулася у понеділок, 17 квітня. За закритими дверима нашу знімальну групу попросили покинути приміщення. Підсумки її проведення прокоментували вже по завершенню зібрання.
Сьогодні відбулася робоча нарада щодо, знову ж таки, питання, пов'язаного з включення нашого підприємства в ризикові. Вона відбулася за участі представників Головного управління Державної податкової служби у Сумській області, за участі заступника керівника Сумської обласної військової адміністрації та інших представників правоохоронних органів, у тому числі. Ми зі своєї сторони, як представники підприємства, надали всі необхідні документи та пояснення з приводу незаконності дій податківців. Вважаємо, що це продовження тієї історії щодо тиску на наше підприємство, тому що на даний час у нас на виконанні відбувається понад 8 договорів з Міноборони України, понад 3 договори з Національною гвардією України на загальну суму, яка перевищує 120 мільйонів гривень. І я пояснив, що у разі продовження таких дій податківців строки постачання військових замовлень будуть зірвані, а санкції за прострочення відповідної продукції і непостачання на вказані військові формування, вони досить суттєві, що може призвести до банкрутства підприємства. На даний час було погоджено строк до п'ятниці щодо пояснень податківців та надання нами відповідних документів до податкової служби для спростування їх рішення щодо внесення нас до категорії ризикових підприємств.
Представник обласної державної податкової служби у коментарі нашій знімальній групі відмовив, пославшись на зайнятість.
Дуже, дуже, дуже поспішаю, он підприємство є все.
Так мені б хотілося почути вашу сторону податкової інспекції. Можна? Зрозуміло. Дякую.
Трудовий колектив групи компаній стратегічно важливих для нашої області підприємств, на яких загалом працевлаштовано близько 200 осіб, запевняє, що працюють виключно в межах чинного законодавства України, інтегрують передові навчальні та виробничі технології, сумлінно сплачують податки в бюджет, не толерують корупцію і рішуче налаштовані у правовому полі захищати свої інтереси та права.
Ми працюємо тут На території Сумської області понад 10 років і зі своєї сторони завжди відкриті до діалогу, але такі вчинки контролюючих органів безпосередньо зумовлюють активну громадянську позицію нашого підприємства та дотримання нашої антикорупційної програми. Ми неодноразово вже наголошували на тому, що ми будемо всі питання вирішувати виключно в рамках чинного законодавства. І тому я дякую, що військова адміністрація Сумської області звернула увагу на це питання і всіляко нас підтримує в цьому питанні. З нашої сторони був наданий весь перелік документів до Державної податкової служби України, яка є вищестоящим по відношенню до головного управління ДПС у Сумській області. Крім того, ми надали відповідні повідомлення і до головного управління ДПС у Сумській області. На сьогоднішній нараді тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДПС у Сумській області пообіцяв, що відповідні документи будуть розглянуті в найкоротший термін, розуміючи важливість цього питання щодо виконання замовлень Міністерства оборони України нашим підприємством. Будемо сподіватися на те, що слова з ділом не будуть розходитися, і він виконає, щонайменше винесе це питання на розгляд регіональної комісії.
Під час робочої наради було озвучено граничний термін вирішення даного питання – п'ятниця, 21 квітня. Як розвиватимуться відносини платників із податковою, покаже час. Наші кореспонденти продовжують слідкувати за розвитком подій.